Доброго ранку, мої шановні друзі, мої глядачі, мої підписники, гості мого каналу. Для новеньких зовуть мене Галина, я з України. Хто не знає. Так, і розглянемо такі питання. Сьогодні у нас 29 серпня. Подивимося, навіщо відкрили кордони для хлопців 18-22 роки. Вже вроді запускають, да? Так, навіщо відкрили кордони для хлопців 18-22 роки? Навіщо? Яка причина? Да, перетин границі показують. А що, якесь розочарування буде? І неудача. Так. А що це тут? Зараз подивимося ще трошки. Для чого це? Подлость і егоїзм. І разочарование. Перетин границі, разочарование. Ось карта. Так, і неудача, одиночество, неудача. І тут як для контроля. Карта контроля. Знать. Неприятная неожиданность. Ну, тут пока и ничего, карта нормальна, ось движение, движение і багато, багато, масово, масово. Перетин границі масово, да? Але тут іде якась неудача і разочарование. Так? І для чого це? Як для контроля? Сомнения і карта лисиці, хитрость і обман якийсь. Якась хитрость і обман. І разочарование, і неудача. Одиночество, неудача. Оце перетин границі, перша карта. Якесь разочарование буде. Отут от сомнение і карта контроля. Все под контролем держать, чи що? Я так, хитрость и обман. Сложная ситуация, тяжелое положение. Ненадежно это. Это ненадежность. Хитрость и обман. Хитрость и обман. Щось задумано. Под контролем. Контроль за хлопцями. І якесь разочарование буде. Не так все гладко. Одиночество, неудача и разочарование. Ну, так. Отак показують, так? Ну, хорошо. А може, це перед виборами? Чи будуть вибори в Україні?
Чи будуть вибори в Україні? Щоб менше там это, возмущались? Вибори в Україні чи будуть? Ну от, в ближайшем, до кінця року. Ну, об этом размышляют і таке рішення, і восхождение. Ну, трошки отсрочка идет, трошки отсрочка, потому що критична ситуація, отсрочка. Так, але що, да, будуть. Ну, говорять, як по завершенню. Отсрочка і по завершенню, потому що критична сейчас ситуація, і пока не рушимо. Пока не рушимо. Об этом думают, размышляют и решают. И восхождение, и выгодная сделка, як сделка. Це пізніше, трошки пізніше. До кінця року будуть вибори в Україні 2025-го. Покажіть, пожалуйста. Ну, размышляють і перемены. І да, і карта перемоги. Да? До кінця року. Угу, так, хорошо. Чи управляє Зеленський країною? Чи управляє Зеленський країною? Говорят, нелогично. Це нелогічно. Лицемерия много, обмана много і препятствие велике. І велике препятствие, і удар. Кінець. Чи управляє? Усталость, истощение. Скрытая враждебность. Отрицательный ответ. Не він управляє. Кукловоды. Отак би я сказала. Маніпуляції, удар, усе йому кінець. І це, говорять, нелогічно, що це він управляє. Ну, конечно, оправданное подозрение, лисиця ось. І тайно, тайно, все тайно делается, понимаете? І то, що він управляє, отрицательный ответ. Не він. Так показують карти. Це не я. Откуда я знаю? Що ви там мені пишете, ти казала, а ти оте сказала.
Так, хорошо. Я к тому, що це говорять карти. От що показують, те й кажу. Ну, хорошо. А що чекає Зеленського після війни? Що чекає Володимира Зеленського після війни? Після завершення? Ну, він як студент іде. Він нічого не управляє. Вседозволеність. Він як студент, як бедственна ситуація чекає його. Кризис і бедственна ситуація. І вседозволеність. Конфлікти, карта конфлікта. Ух ти. Конфлікт і драка, он дивіться яка. От що його чекає. Удар, бедственна ситуація. Рішення буде прийнято. Неприятно. Неожиданность, хитрость, обман, страхи. Він це й знає. У нього страхи, він знає це, що його чекає після війни. Нужен йому отдых, восстановление энергии, це завжди така карта падає. Але він як студент, і тут буде удар йому хороший. Вседозволенность, и две карты конфликта, и неприятная неожиданность, и страхи, и хитрости много, обмана, и ось лисиця, оправданное подозрение, хитрость, решение. Ну, обрив, обрив, він не буде далі. На другий термін він не піде, в нього обрив конкретний. Разорваний контракт. Так завжди показують. Ну і разбирательства будуть, потому що тут вседозволеність, як до нього, і хитрость, і обман, і дві карти ось конфлікта, і обрив, обрив і разорваний контракт. І бедственна ситуація, бедственна, от башня перевернута, бедственна ситуація, кризис. Не разрушение зовсім жизни, а бедственна ситуація, кризис буде. Да, разорваний контракт і договор, все. Він не піде на другий термін. Не буде. Ну, а що там за Залужного опять говорять? Залужний буде президентом України. Валерій Залужний. Ми вже, звісно, дивилися, ну провіряємо. Ситуація міняється. Бо теж пишете, а ви ж казали, от у вас не сходяться ті. Така ситуація міняється, це війна. Це ж не в людини, не на одну людину я кидаю от енергетика, йому показують подальшу долю. Там не міняється. А це війна. Там кукловоди. Карти показують, отак должно бути.
А воно не так. Що я питала? За Залужного? Чи буде Залужний, Валерій Залужний, президентом України? На роздорожжі. Растрата енергії. Рішення, потеря, потеря, тоска, потеря. На роздорожжі. Спекуляція йде. Как растрата энергии. Тут важне от рішення, важный выбор, як вроде бы это ж его хотят. Хотят. Вот важный выбор на нем. Важне рішення, да? Спекуляція йде, спекуляція пока і потеря. Чи буде він? Ні, мене показують, жінку буде. Переміни, ось колісниця і жінка. То може, в нього такий характер? Чи буде Залужний? Я не бачу, ні. Разрыв і потеря. І разлад. Ні. Не показують, що він буде. Показують жінку усердно. Може, то жіночий характер такий у когось. Але все время показує мене жінку. Що допомагає Україні хорошо і після Зеленського жінка. Отак показують. А там побачимо, будемо наблюдати. Так, по Києву там хорошо ударили сильно. Що чекає Київ, яка ситуація по обстрілам на ближайші дні? От сьогодні, завтра, послезавтра. Що чекає Київ? Сильный враг, сильный гнев. Так, пока спокойно. Карта негатива и, конечно, нестабільність ще. Крыс багато, дуже багато крыс у Києві. Київ на ближайшие дни по обстрілам. Горе, мучение, страдания, карта негатива. Ну, помощь іде, защита є. Непримиримость и невежество. И неустойчива ситуация. Ще може прилетіти, потому що карта горя, горе, мучение, страдания і карта негатива. Сейчас пока вот спокойно, але ж перша карта — сильный враг, сильный гнев и невежество, и ностальгия, печаль, и горе, страдания. С азартом прямо, ще може бути. Долгие ще проблеми показують. Такого не показали разрушення і удара великого, але нестабільність. Прилетіть може в любу минуту. Хоч і захист.
Так що Київ обережно. Загроза є і сильний гнів. З азартом прямо лупять. Чи оці такі удари великі, оце посилились, означають закінчення перемовин? Вони ж там тайно перемовини йдуть. Чи були ці перемовини, чи означають от ці усилені? Воно ж завжди після, як тільки поговорили перемовини якісь, так і усилені атаки по Україні. Чи означають вот эти вот усилені удари закінчення перемовин України, Росії? Ну, он тайно говорят. И карта лисиці, як это, обманутые надежды, что-то. И ссора. И ссора, и крысы. Ну, конечно. Щось не можуть рішити, і ото й гатять. Ну, от ні до чого не добалакалися, понимаете ще? Пустые разговоры вот эти вот. И вот это сильный враг и сильный гнев показують. Поэтому и лупят. Вот так у мене показують карти. Конечно, тайные переговоры йдуть, перемовини. Проблемы из-за неправильных действий, из-за пустых разговоров, вот эти вот крысятничество и. Ну і що захист? Захист. Болезненно. Конечно. Не можуть домовитись. Дьявол воно гуляє вовсю. Неудача, понимаете? Трусость, неуверенность и неудача. Тайные перемовини і неудача. Не нам, не їм. Поэтому вот это вот и продолжается. И усиливаются эти атаки. Я не знаю, як можна з ним домовитись. З ними. Вообще даже не представляю. Это только уступить надо. А ніхто не уступить. І от Трамп, я десь там читала, що Трамп от неправильно Зеленський поступає для завершения мира. Він неправильно от поступає. Ну, как это неправильно? Ну, то поступиться Україна якимись територіями для завершення війни, для заключення мира. Чи поступиться все ж таки Україна якимись територіями?
Ну, конечно, давят оно як. Ну, это длительно. Перемена дома і важне рішення. Вони вже рішили все. Перемена дома і важний вибор, важне рішення. И положительный результат. Длительно, конечно, это все. Та хто поступиться? Це рішення таке прийняте. Конечно, Зеленський не поступиться, пустые разговоры. Длительна, бедственна ситуація. Але тут ось йде перемена дома, території, да, перемена. От. І важне рішення прийнято, важний вибор, важне рішення вже все. Вони вже рішили. Разногласия, конечно, юридические разногласия, а вже договор воно є. Ось по територіям. Перемена дома. Вот таке рішення, важне рішення вже прийнято. Важний вибор зробили, важне рішення. І договор. Подивіться. Вот это вже рішили все. Зеленський, конечно, не поступиться. З якого перепугу. Вообще кошмар. Уже все решено, показують карти. Так, хорошо. Та нічого хорошого. Куп'янськ, просили подивитися Куп'янськ, Харківська область. Чи зайдуть росіяни? Як саранча лізуть. Чи зайдуть росіяни Куп'янськ? Ні, препятствие і стіна. Хлопці ось пажі. Не-не-не-не. Не, тут перемены. По умеренности, конечно, это все идет. Чи зайдуть? Разрыв. Разрыв і корабль. Ні. Моя відповідь — ні. Не зайдуть. Лізуть, хлопці стіною стоять. І відбивають, розбивають. Так що ні, мої карти показують ні. Сумщина. Чи окупують Сумщину росіяни? Чи окупують Сумщину росіяни? Нет, дома. Стабільність дома. Сумщина. Перша карта. Разрушение, да. Настойчиво лізуть. Ось дивіться. Настойчиво. Не в двері, так у вікно воно лізе. І разрушення великі. Ні.
Не-не-не, нерушимый дома. Это, удары и разрушение, удары и разрушение. Спокойное состояние, нерушимо, и восхождение, и Сумщина дома. Гонять і розбивають. Так, хорошо. Що чекає ЗСУ після війни? Наших воїнів. Що чекає ЗСУ після війни? Зараз що покажуть карти, те скажу. Що їх чекає після війни? ЗСУ, наші хлопці. Ну нічого, успех. Нужен отдых, восстановление энергии, лечение. Хлопцям лечение надо. Так, то успех, ось перша карта. И нужен, вот такая карта, нужен отдых, восстановление энергии, лечение, реабилитация. Потери большие. Потери большие, мрачные мысли по ситуации, по людям. Потери большие. Що чекає? Та ничего, решение ось императора карта. Опять решение, как вознаграждение. И успех, и реабилитация, конечно, хлопцям. Отдых уже нужен давным-давно. Дело увенчается успехом. Та ничего. Ну, большие потери, конечно. Потери. Нема, нема, пусто, потери. Багато хлопців. Ну, тут хто присяга перевернута, хто уйде, а хто дальше в армії. А в кого присяга, все. Все, все, обрыв присяги. Хто все, нужен отдых, восстановление энергии. Ну, вот дело увенчается успехом хлопцям нашим. Вон ранения багато. Хлопці, ось пажі, пажі і коса, ранение, и это, как карта, как порабощение. Ранение и что ж там, и руки, и ноги. Вот это как в порабощении человек. Не знаю, я правильно объясняю? Вы, наверное, понимаете мене? Немногословно. Ну вот, ранение и руки, ноги, все что это. Вот это тебе и порабощение у человека. Коса хорошо подкосила. И мечи, и коса. Ось бачите, які карти. То, конечно, лечение надо, облегчение страданий хлопцям. Отаке рішення буде прийнято. І багато і невежества буде, воно крысятничество. Тут теж є подлость, невежество, і крысятничество, і подлость, егоїзм. І таке буде.
Ну, а в общем-то, оце так показують. Тут показали потери большие, тут показали нужен отдых, восстановление энергии. Що, одним словом, короче, хлопцям надо реабілітація. От після війни всім. Оце така тяжела карта. Поміч буде. Оправданное подозрение. Фух, решение проблемы буде, как вознаграждение. Пессимизма много. Ну, новые перспективы. І критична ситуація. Тяжело, що там балакать. Хлопцям надо лечить и восстанавливать здоров'я, і енергію, і все, і психіку. Отак, що буде з ЗСУ з нашими хлопцями. Лечить надо і восстанавливать. А я представляю, яка там психіка нарушена. Так, а які перспективи хлопців, вот это СЗЧ? Покажіть, пожалуйста, самовольно от хлопці ушли, да? Які перспективи? Що їх чекає? Покажіть нам. СЗЧ. Неудача. Одиночество и неудача. Ну, как, защиты нема, человек сам, сам на сам. Неудача, сам на сам, защиты немає. Потребность в помощи от карты. Неудача, одиночество и потребность в помощи. Король, решающий проблему. Выздоровление, хорошие перемены. Ну, тут багато якось перетин границі показують. Перетин границі. Это хорошие перемены, это перетин границі. Так, решение, король, решающий проблему, негатив, обрыв. Ну, подвешена, ситуация подвешена. Будут решать, конечно. Это ж несерьезно, вот говорят. Нужна помощь. Помощь нужна. Переход в другое состояние и по дьяволу. Ностальгия, печаль и потребность в помощи. И перша карта неудача, одиночество. И подвешена, и карта негатива. Ну, щось рішиться. Тиранія буде. Буде велика тиранія. І горе.
И будут проблемы из-за неправильных своих действий. Проблемы из-за неправильных действий. Дорого оплаченное. Дорого заплатять. Так що так, СЗЧ. Ну це ж самовольно, ну, конечно, будуть розбиратися. І буде тиранія. Наказувати будуть. Так показують карти. Дорого заплатять за это, за неправильные свои действия. Я не знаю, вони правильні чи неправильні, це не я говорю. Я прочитала карти, що говорять, що буде тиранія і неудача, одиночество. Человек не защищен, вот сам на сам остався, и нужна помощь. Вот так говорят, нужна помощь и что-то решать. Потому що буде тиранія і дорого заплатять. Так, подивимося Запоріжжя. Чи зайдуть росіяни в Запоріжжя? Запоріжжя там теж страшні бої. Спустошення Запоріжжя. А, ні, это ж я спитала, чи зайдуть. Ні, пустые надежды, потому що хорошие перемены и им там обманутые надежды. Сила, потому что сила против силы не попрешь. Усталость, истощение, серьезно лізуть, серьезное вмешательство, вот эти жулики. Але їм воно дорога назад. Як прийшли, так і ушли. Назад, возвращение назад. І розбивають. Это иллюзии. Пустые надежды и иллюзии. Запоріжжя ні. Не пустять хлопці. І в Херсон. Зайдуть ще в Херсон росіяни. В Херсон. Враждебность страшна. Там їх скашують хлопці. Бої. Бої і скашують. Так, і до них завышенные требования до них. Усиленно, з азартом. Хлопці наші гатять воно, хлопці наші. І успіх у наших. Ну, конечно, долго. И нестабильно ще, и терпение сверх меры вже. Не, їм там препятствие, стіна. Стіна і препятствие. Нікуди вони не зайдуть. І неприятная ситуация. Ну, мстительные лізуть. Ні. Крити, заблуждение это, заблуждение. Ніхто нікуди не зайде. Гатять ще гатять, ще будуть гатить. Але зайти не зайдуть. Дніпропетровщина ще гляну, чи росіяни зайдуть на Дніпропетровщину. Покажіть, пожалуйста. Чи прорвуть оборону. Рішення. Потери большие. Большие потери. Бедственная ситуация, кризис. Обман. <clears throat> Обман. Лицемерие, обман. І розбивають їх теж хлопці. Ну, тупое упрямство, лізуть. Чи зайдуть? М-м.
Не-не-не, решение проблемы вже все. Решение проблемы є. Не, їм там неудача і Дніпропетровщина дома. Не зайдуть. Харків ще, да? Харків подивимось. Харків. Що чекає Харків? Чи зайдуть на Харків? В Харків? Все под контролем, говорят, и это фантазии. Освобождение идет и по справедливости. Харьков. Освобождение по справедливости. Удачный случай. Крысы вот эти перевернулись, и вот эта фантазия. Это разрыв, разбивают хлопці тоже. Колесо фортуны, положительное развитие. Не, должно там поменяться уже Харьков. Ну, ще удари. Ще неприятна неожиданность і удар. Може бути прильот Харків, але зайти вони туди не зайдуть. Это фантазії. Оно на выход, корабль. Прильоти ще, да. Ще удар. Ну, все, розглянули ми з вами такі питання. Дякую вам за увагу, за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною, за вашу підтримку. Гарного вам дня. Будьте здорові. Гарного настрою. До побачення.